Обрешітка повністю готова. Це так виглядає наш дах. Заказали металочерепицю. Димар у нас буде зашиватися повністю металопрофілем. Все гарненько, все рівненько. Зараз покажу ще наш вигляд нашої врізочки з таким віконечком. Це ось такий виступ тут, додаткове накриття на, на вхідну зону. Так що комусь потрібно, звертайтесь. Скоро буде фініш повністю. А в скарбничку нашу додалася ще одна покрівля.